Так, друзі, наші вітання. Fresh Auto завжди на зв'язочку. 5 хвилин тому знімав для вас відео по ось цій НВшиці, це 20-го року. Зараз для вас хочу познімати ще відео по ось такій НВшиці 19-го року. Так само ємність батареї 40 кВт у нас, з пробігом 43 тисячі по даному автомобілю ми маємо. Трішки ліпша комплектація, як в того варіантика. Зараз я вам покажу. І що? Зараз я так само для вас швиденько замір лакофарбового покриття, що ви бачите, що машинка все ціла, з нею все добре є. Покажу сох залишок батареї в даному автомобілі, підключимо LiFePO от, по машинці. І пробіжусь по загальний вигляд автомобіля вам покажу. Отже, по цьому автомобілю зразу біжимо, вам показую ємність батареї залишкову, щоб ви мали собі розуміння. Значить, ось вона підключилася, все тут чітко, гарно, ніяких ячейок присаджених немає. Здоров'я акумулятора 91,48, VIN-код машинки 1609, останні 4 цифри так само я вам тут показую. Ось 1609, останні 4 цифри по VIN-коду. Так що тут все добре з батареєчкою. Далі біжимо по машинці, по комплектації, зразу вам показую два ключа, що в одної, що в другої машинки, два ключа, ось LiFePO підключений у нас. І гляньте, ця машинка відрізняється, що тут у нас є велика магнітолка, вже камера на цю велику магнітолку виводиться. До речі, камера заднього виду в тій машинці теж є, і в цій також є камера заднього виду є. Так само підігріви сидінь, підігріви керма є. По автомобілю безключовий доступ маємо. До речі, на повному заряді зараз 251 км показує автомобіль. Ось безключові доступи маємо в партиції, противотуманна оптика є. І в цій машинці у нас дверки йдуть на дві сторони. І зліва можна вигрузку робити, і справа можна вигрузку робити. В 2020 році лише з одної сторони бокові дверки. Є фаркопчик у нас. От, є фаркопчик, парктронічків немає. Ну, в принципі, все те саме, що в тій і в тій. Комплектації хороші, так що, друзі, як варіантик, можете для себе приїхати, вибрати класну машинку. Ще раз кажу, класну, перевірену з Європи машинку. Так, далі, лакофарбове покриття швиденько для вас біжимо, показую вам, бо це як то основне 108, 101, 99,8, 102, 128, 137, 97,3, 133, 115, 94,7, 104, от 105 і дах у нас 82,1. Теж машинка все ціла, без ніяких моментів, друзі. Без проблем, що можете одну, що другу собі подивитися, вибрати для себе якийсь варіантик по даних автомобілях. Так само є тут швидкісна зарядочка, звичайна та CHAdeMO є зарядка. В принципі, по кругу все те саме, ну, типу, нормально, без ніяких моментів, без м'ятин, без подряпин, друзі. Адекватна, хороша машина. От, зараз гляну тільки ще по... А, тут так само закрито, треба зробити зараз unlock. Розблокуємо дверцята.
От, відкриємо зараз вам дверцята. Так, відкрились. Так само тут є ще додаткові 4 колеса, тільки тут на зимі з дисками. Зарядочки йдуть, там, бачите, лежать. Ну, типу, ось такий стан грузового відділення. Видно, що машинка якусь роботу там робила, нічого критичного немає, друзяки. Але, як то кажуть, от що є, то є. Так, і ось так по правій стороні воно все виглядає. Так що, друзі, реально, хочете для себе класний електромобіль, комерційний для роботи вашої, без проблем. Я рекомендую вам ці варіанти. Це саме для мене як найкращі варіанти. Кращі варіанти по ціні, по комплектації і по тому, скільки ця машинка може одна, що друга проїжджати по місту. Реально 200 плюс будете проїжджати завжди з підігрівами, зі всім, це 100%. Так що, друзі, кого зацікавлять ще такі варіанти, заїжджаємо Рівне, Миколаївська 2 Fresh Auto. Є у нас доставка автомобіля, можу вам її доставити без проблем під двері. Так що ось такі моменти. В кого які питання, набирайте, дзвоніть, пишіть, все вам розкажемо, допокажемо. Гарного дня всім, пока-пока.